Оцей ефект від медитації, він унікальний тим, що в силу нейропластичної нашої нервової системи, тобто нервова система у нас здатна, ну, можна сказати, з нею можна що завгодно створити, то формуються нові нейронні зв'язки. Тобто, фактично, патерни, оці правильні фізіологічні патерни, яких ми досягали під час дихальних практик, вони стабілізуються під час практики медитації. І виникла практика або комплекс, <clears throat> або технологія, називається Т М Р, техніка ментальної релаксації, яку я можу рекомендувати, в принципі, широкому загалу. Це можуть всі, хто хоче, прагне, можна навіть так сказати, освоїти вміння, щоб дуже швидко зняти напруження, втому, покращити свій сон, можливо, є якісь паралельно проблеми зі здоров'ям, або психологічним, або фізичним. Ви приймаєте якесь лікування, але відчуваєте, що цього мало, оскільки вам приходиться міняти